Я не дуже любила українську літературу, тому що, ну, основна маса творів про трагічну долю українського народу, а коли тобі 15 років, про це читати не хочеться. Але яка історія, така література. Ну, звідки взятися в Україні веселій літературі, крім Кайдашевої сім'ї, звісно. Тому що наша історія вся трагічна, вся наповнена випробуваннями, і в літературі це знайшло відображення. Ось взялась перечитувати книжку Івана Багряного «Тигролови», тому що не пам'ятаю її зовсім. Взагалі. Щось воно проходило в школі, але воно не відклалося в мене. Вона невеличка, 288 сторінок. М'яка обкладинка, прикольна така, видавництво в мене апріорі. І я трошки боюсь її читати, тому що вона про сталінські репресії. Це просте сказано в анотації 30-х років, а то сторінка історії, яка мене вводить в розпач, як і багато інших сторінок історії нашої країни, на жаль. Отже, <clears throat> я прочитала поки що майже два розділи. Цікаво, легко читається, можу відмітити дуже-дуже живу і красиву мову. У Багряного просто мова написання настільки соковита, настільки вона образна, настільки вона об'ємна якась, що читаєш з задоволенням. Дійсно, я от поки що я звертаю увагу більше на форму, ніж на зміст, тому що мені подобається речення, які я читаю, подобається ось все, що я бачу. Ну, поки що події в перших двох розділах не дуже є, лише головний герой втік з потягу, тому насолоджуюсь поки що формою. Буду читати далі. І, до речі, вже тут в мене теж є відміточки. Покажу, що я відмітила. Отже, відмітила я собі декілька моментів. По-перше, ось це «Дело чести, дело славы, дело доблести и геройства». Оце вся росня. Якусь фігню роблять і кажуть, що це діло доблесті і геройства. А ще я відмітила ось це слово. Так, фокусуйся. Тому що це ж типу новий український правопис, який виявляється зовсім не новий, а старий. Павза, аудиторія, все з цієї опери. Тобто вже використовували і, в принципі, гнати на ці слова не потрібно. І наприкінці останнє, що відмічено поки що, ось ця цитата, яку дійсно можна друкувати на футболках і на шевронах, мені здається. Ну, серйозно. Це прямо, і здається, інколи можна назвати девізом українців. Продовжила читати «Тигролови», і знаєте що? Не все так страшно. Тому що далі йде просто Робінзон Крузо. Ну, тобто герой втік, і наступна частина, от я прочитала вчора 70 сторінок, вона більше про його поневіряння тайгою, про те, як він виживав, як він знайшов ніж, як він там шукав їжу, бився з тваринами, ну і потрапив до родини.
Тому насправді поки що я не бачу таких жахливих сцен, навпаки, воно дуже цікаво і захопливо. Я давно не читала таких от романів на виживання, скажімо так, коли герою треба проходити якісь випробування природного характеру, екстремальні, і тут це написано досить жваво і живо. І знову ж таки, в мене нові закладочки. Давайте глянемо, де. Тобто, ось зараз я на 86-й сторінці, і поки що ця книжка на мене впливає позитивно. Ніякої нудьги, ніякої зневіри, ніякої відчуття біди і горя немає. Навпаки, вона цікава і, ну, така захоплива і навіть десь мотивуюча. Зараз покажу, до речі, чому. А ще мені тут сподобався момент, коли головний герой знайшов ножа, і він, ну, реально поголився ножем, дивлячись у озеро. Ну, тобто, ось, намочену щетину. Тут, уявляєте, людина в тайзі витрачає час на те, щоб поголитися. О, це ми українці такі. Гордість, да? Я читати «Тигролови» Івана Багряного. Зараз я вже прочитала 67% книжки, в мене є деякі тут позначечки. Це якщо вірити програмі Рорки, яка відзначає читання, там відмічає, коли починаю, закінчую. Цікаво налітку дивитись. Що я можу сказати, прочитавши майже 200 сторінок? Те, що це дуже сильно цікавий і гарно написаний пригодницький роман. Воно мені віддає десь нотками Майн Ріда, Жюль Верна, Джека Лондона. Тобто оця та фішка, яка читається в старших класах, коли вітер пригод дме і хочеться випробувати себе, пережити якісь надзвичайні події, зробити якийсь невеличкий подвиг або навіть декілька, ну, бажано без ризику для життя. Ось такий настрій цієї книги наразі. Тобто тут зараз я читаю просто про будні цієї родини тигроловів, до яких прибився Григорій, про те, як вони полюють, як вони мандрують тайгою, як вони тренуються, як вони свій побут облаштовують. Поки що дуже цікаво насправді, не трагічно, трошки є якісь нотки кохання, любовна лінія, але така вона дуже така, ну, якраз для середньої чи старшої школи, натяками чисто, не Ромео і Джульєтта, ніхто поки що не помирає. Тому мені подобається. Що хочу ще відмітити. Перше питання, що я вважала наївно, що тигролови – це метафора, що це якісь НКВДисти, які полюють на сміливих революціонерів, які уособлюють собою дух тигра.
Тигролови – це родина, яка в тайзі полює на тигрів, продає їх шкіри, продає і цим заробляє на життя. Тому все набагато простіше і складніше одночасно. Ну, тому що таке життя в них нелегке. Друге питання, що все-таки, хоча тут мало поки що, тут поки що дуже мало типово радянських ознак, ну, репресій поки що от тільки на початку вони були і все. Каторжані, там було опис каторжників. Але все-таки вони є, тому що це 30-ті роки, і ти міг тоді втікти в самий глухий куток тайги чи тундри, і там тобі совок псував би життя. Тому що тут така країна. Ну, вона не може просто існувати, і треба знищувати все на світі і все робити погано. Тут є декілька таких моментів, коли ти читаєш про їх полювання, пригоди, про пантування. <coughs> І тут хопа, <coughs> тобі нагадують, що дітка, взагалі-то, це взагалі не країна мрій і не Ельдорадо, де ти просто багато працюєш і багато маєш. Це совок. І там завжди є якісь небезпеки, які не залежать від тебе, які хтось там зверху щось робить, а тобі погано. Тобто тут є такі декілька натяків, я навіть їх собі відмітила. Але їх мало і без кривавих подробиць. Ну, взагалі подробиць немає таких. Просто нагадують про те, що про історичний час, який відбувається події цієї книжки. І ще питання таке в мене. Тут дуже багато, прям дуже багато описів полювання і вбивств тварин. І я така людина, слабкодуха, можливо, і, можливо, десь лицемірна, яка дуже любить м'ясце, курятину особливо, але взагалі не хоче знати, як то м'ясце робиться. Мені простіше думати, що воно десь з чарівною паличкою взмахнули і відбивна в мене на тарілці. Я не хочу знати, я не дивлюсь всі ці фільми, я ніколи не купую м'ясо у формі тварини. Я купую його вже шматочок в магазині в кульочку, коли просто, я не знаю, ну, коротше, мені важко це читати, тому що я розумію, що такий час, коли або ти б'єш тварину, або вона тебе, що вони вбивали не для розваги, вони вбивали, щоб заробляти на життя і щоб їсти, і ну, не всіх підряд, тут навіть видно, розказують головний герой, патріарх їх роду, що вбивати далеко не всіх можна, а лише деяких. Тобто молодняк, самок, не можна вбивати, не можна полювати лише в певні періоди року, тобто це так навіть по правилам. Але все рівно, мені так шкода їх. Боже, мені шкода навіть рослинки, які засихають, тому що я забуваю їх полити. Тому оцей момент мені трохи тьохкає.
Ну, але що ти, що я хотіла? Він той же Джек Лондон не добріший і не гуманніший. Тому поки що так. Наразі я вважаю, це шикарна книжка, насправді, для шкільної програми, тому що тут цікаво, захопливо, пригодницьке, ну, дуже легко читається. Тобто, взагалі, ось, це я 4 чи 5 днів читаю. Буду продовжувати і думаю, що за декілька днів я вже її закінчу. Дуже смішний момент. В крамниці Газспірту був викладений з пляшок портрет Леніна в однім вікні, а в другому Карла Маркса. Досі не знав, що то були такі пияки. Ну да. Без коментарів.
Наступна станція Арсенальна. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень. Next station, Arsenal.
От ось мені ось цей момент дуже сильно мене заціпив. Це герої їли в потязі в такому етапі еспресі. І ось це він про Україну розказував. В принципі, так і було. Зараз не так. На щастя. Отже, дочитала я «Тигролови». Ось. Стільки в мене закладочок. І що можу сказати? Насправді книжка ця не важка. Вона емоційно не дуже нагнітає і не дуже нагружує. Тобто читати її можна сміливо в шкільному віці, я думаю, вона дуже зайде. А остання частина була вже, звісно, трошечки більш така напружена, тому що тут вже з'явилися, ну, пригоди ловів тигрів змінилися шляхом до свободи головного героя, оскільки все ж таки він був засуджений каторжанин, каторжник. І рано чи пізно він повинен був зустрітися зі своїм катом, своїм цим чуваком, слідчим, який його і засуджував. Він зустрівся, він питання вирішив кардинально і назавжди. І вони, ну, я думаю, що цю книжку багато хто читав, тому спойлерів не дуже багато. Ну, фінал хороший. Фінал хороший, і вона залишає таке світле відчуття, трохи сумне, але таке трошки сумне, але, ну, з надією на краще. А що тут я позначила в кінці? Насправді я позначила в кінці тут ознаки совкового режиму. То що він тут трошечки каже, що з ним було, що з ним сталося. І, ну, я це собі трошечки відзначила тут. Висновок. Іван Багряний написав круту книжку. Круту, пригодницьку, не розважальну, а таку захоплюючу історію, яка мені дуже сподобалась і яку я щиро рекомендую, тому що, ну, класика української літератури не обов'язково повинна бути нудною і зажурливою. Тут цікаво, тут захоплює подих. Ти читаєш, і ті от українці та родина Сірків, вони як якісь супергерої.
Суперлюди, надлюди. Ну, тобто це гордість бере. І тут каже, що всі українці по факту такі, що це в нашій природі, що ми такі можемо собі сваритися, можемо собі щось там вигадувати, але коли треба, то треба. То якби ми збираємося, робимо і нічого не може нас зупинити. Ну, як ми загалом і бачимо зараз, що ми всі зі своїми тараканами, але коли треба, то сорян. Україна вистоїть, не дивлячись ні на що. Тепер я хочу, звісно, прочитати «Сад Гетсиманський», тому що це виявилась друга частина історії, а перша – це саме «Сад Гетсиманський», але скільки я читала про неї, вона важча. Там от перший етап, коли <clears throat> героя зловили і катували, вибивали з нього якісь зізнання. Не знаю, ну, звісно, я її куплю і прочитаю, але мені здається, це буде трошки важче. Хоча я буду знати, що все закінчилось добре, тому все мені буде добре. Покажу, що я відмітила зараз ще. Ось тут він розказує коротко, я так розумію, переказ сада Гетсиманського. Божевільна, от, ламав кості, розчавлював молодість, 2 роки мучив, потім спровадив до божевільні за те, що любив свою батьківщину. Я втік з божевільні і присудили до 25 років каторги. І все за те, що любив свій нещасний край і народ. Я поклявся, що буду вбивати, як скажених собак. Мені здається, що це гідна ціль життя, насправді.